Терміновий набір. Е, Хто хоче поїхати на рибні слайси на Литву до Надії, в Литву до Надії, е, з початку червня, друге число, третє, четверте, п'яте, на другий тиждень, одразу дзвоніть. Е, Від себе скажу, сама перевірена вакансія, влаштував туди багато людей, дев'яносто відсотків реально гарних відгуків. Сама перевірена, сама нормальна вакансія. Працюєте з сьомої дня, п'ятдесят євро житло, безкоштовний довіз, е, дев'яносто центів там а, обід, перше, друге, третє, обід повноцінний, хороший, жінки кажуть, що ще домой його забирають. А, сама нормальна, сама перевірена вакансія, тільки денні зміни, п'ять євро за годину. А, по зарплатним відомостям жінки получали тисячу п'ятдесят, тисячу сто, тисячу сто п'ятдесят, тисячу двісті євро, в залежності від відпрацьованих годин. Е, Можемо брати жінок навіть до шістдесяти років. А кого цікавлять вакансія на рибні слайси на початок літа, одразу дзвоніть. Терміновий набір.